Доброго дня.
Добрий день.
Ми всі зросли на піснях Назарія.
Так, і
Чому саме він сьогодні?
вшановуємо вже не перший раз разом з Центральною міською бібліотекою імені Марка Кропивницького пам'ять Назарія Яремчука, народного артиста України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка, Героя України Назарія Яремчука. Вшановуємо, згадуючи не тільки піснями з його репертуару, його життя, але й проводимо благодійний збір. Сьогодні це 44-та бригада на два реби і 411-й полк на пікап. Сьогодні благодійний збір. Цим концертом ми хочемо сказати, нагадати громаді, що клуб Яремчука разом з громадою, разом з миколаївцями творить дива. Збережімо життя. Сьогодні беруть участь в концерті миколаївські колективи, такі як Народна студія естрадного вокалу «Люстарс», Народна студія естрадного вокалу «Престиж». Дітки, дорослі, професійні та самодіяльні виконавці. Ми раді всім. Двері клубу Яремчука завжди відкриті. Клуб Яремчука створений в Миколаївському міському будинку вчителя, тому ми завжди разом з будинком вчителя робимо ці заходи. На сьогодні це солістки Народної вокальної студії будинку вчителя Ганна Крапівна, Тетяна Савченка, Наталія Ковальова, волонтерка активна нашого міста. Я, як голова клубу, збираю сьогодні не тільки виконавців пісень, але й поетів, які пишуть присвяти Назарію Яремчуку. Їх багато вже на сьогодні, вже така папка присвят, але самим активним учасником у нас нашого клубу є заслужений працівник культури України Леонід Ржепецький, який з перших днів існування клубу допомагає, підтримує і пише присвяти нашому Назарчику. Дякую всім, хто долучається до благодійного збору сьогодні. Дякую, миколаївці.
Олександре, скажіть, будь ласка, яку пісню ви сьогодні виконуєте, Назарія?
Звісно ж, з репертуару Назарія Яремчука «Родина від батька до сина» – це пісня відома з Олександра Злотника. І хочеться сказати ще вдячність директору Центральної міської бібліотеки Інзі Хоржевській, тому що вже не вперше ми проводимо цей захід, успішно збираючи громаду Миколаєва.
Дякую. Про що пісня? Чим вона вас чіпляє? І що ви сьогодні хочете донести в пам'ять о Назарії?
Ну, протягом повномасштабної війни я значно змінила свій репертуар виконання пісень Назарія Яремчука. Якщо раніше це була "Червона рута", "Стожари", то протягом війни це були "Дай Боже радості", це був "Жовтий лист". А сьогодні буде пісня "Відлітають лелеки". Пісня дуже глибоко філософська, пісня серйозна і пісня, від якої щемить душа. І саме цікаве, що коли я вирішила виконати цю пісню, то я виявила, що немає фонограми цієї пісні. Я звернулася з цим питанням до Олександра Сичова, керівника клубу шанувальників творчості Назарія Яремчука, і він сказав: "Я тобі підіграю". І це вже не вперше, тому що минулого разу я виконувала "Стрілецький романс", теж під акомпанемент, під гітару Олександра Сичова, заслуженого артиста України. Олександр записав на фортепіано фонограму, а сьогодні буде фішечка. Він має іще й зіграти на скрипочці. Так що приємного перегляду. Дякую.
Дякую. А зараз представтесь, будь ласка, щоб ми могли вас підписати правильно.
Оксана Карпенко, я юрист, я адвокат, я волонтер громадської організації "Справа громад". Я давно вже співаю саме в клубі шанувальників творчості Назарія Яремчука. Щаслива, що маю таку нагоду.
Дякую.
Дякую вам.
Червону руту, ой, не шукай вечорами, а ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, а то є бистрая вода синіх гір.
Мене кохана цілувала, а вій несли човни, а білі квіти рвали всю люди. І нас покинули вони.
Дякуємо за вподобання творчості Назарія Яремчука.
Ви знаєте, наскільки це символічно, тому що Назарій кожен раз, коли приходив після концерту, вони збиралися всі у нас вдома, на родинному столі, також сиділи. Вони завжди приносили таке вино Ізабела. Назарій дуже, дуже сильно допомагав.
Якщо не любиш ти себе, не в тому гріх своє. Зазнає змін твоя душа, фізичне почуття, розум, дух і врешті-решт все вплине на життя. Тож полюбіть себе.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Не повторити жодну мить. Серцем хай щастить. Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ. У нас вогонь палає, кличуть висоти, ми патріоти по житті. Квітка розмарія в горах зацвіла, ось за і неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. На-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу.
Журавлі вертаються додому, хто проклав їм зоряний маршрут, крізь усі зіфогу тому, діти закликають біди на чужині. Захисти і збережи їх, Отче, там у піднебесній вишині, хай веснянки радість.
Гей, ви, козаки, мені на свят хочу стріти, кохання наяву. Так чого?
Роздарював від щирої душі, душі земної неньки України, коли її вогонь ледь блимав, а доля в сумні очі заглядала, питала.
Гей, гей, сині вже тануть, гей, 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 стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Гей, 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 ось зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку. Ой, вода, вода, грай, гребля на Свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси. Люди дарує кожна весна, дарує осінь ясна.
Та не раз проймає, погасить в душі той сніг.
Далеко, далеко, далеко забирає з собою теплі промені літо. З собою.
Миколаю, дякую, що ми тримаємо наше місто. Дякую нашим захисникам.
Любов і воля лине у віках і шириться далекий голос із вершин, піснях карпатські гори і потоки, Назарій щирий.
Написано таке: "Слава Україні, героям слава!" А саме Назарій — це і був наш герой України.
Ти вернешся і все згадаєш знов, щоб збулись слова пісень. Я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене крізь роки веде вона у
Тебе, хлопче, як залишу, краще не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, чи не пара, дощик буде, сонце буде, що ж
від розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. І на свої пісня буде поміж нас.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, Родина, це вся Україна з глибоким корінням від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. І учасників артистів на сцену! Співаємо разом!
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.